Сім автомобілів Mitsubishi L двісті дві тисячі двадцять четвертого року випуску, закуплені коштом компанії «Ferrexpo», днями передали військовим Збройних сил України. Щойно прибули поромом до Європи, чимдуж з Європи в Україну і, не гаючи часу, одразу ж були вручені воїнам.
Три автомобіля ми передаємо на командування корпусу Д Ш В і чотири автомобіля ми передаємо на командування Об'єднаних сил Збройних сил України. Загалом ми плануємо передати десять нових автомобілів Mitsubishi L двісті для потреб оборони на загальну суму майже чотирнадцять мільйонів гривень.
Автомобілі, які ми отримаємо, будуть використовуватися безпосередньо для виконання завдань різної складності на різних ділянках. Дуже добре, що це саме нові автомобілі, тобто ми будемо більш впевнені в тому, що вони виконують задачу і ніде не зламаються, як це іноді буває. Тож за це ми подвійно вдячні, що автомобілі саме нові. Хочемо також, якщо це зараз доречно, вручити подяку благодійному фонду за вашу підтримку.
Дякую.
Маємо надію на плідну співпрацю в майбутньому. Дякуємо за все, що ви робите для Збройних сил України і для нашого сьомого корпусу десантно-штурмових військ. Також таку а, нагороду, можна сказати, а, подяку, яка буде гарно там прикрашати, я надіюсь, вже велику вашу стіну подяк.
Дякую.
Просимо також прийняти.
Дякую, це Дякую.
Дякуємо.
Угу.
Звичайно, прапор Д Ш В.
О. Ну і, мабуть, найприємніша частина сьогоднішнього зібрання. Хлопці, передаємо вам ключі від трьох нових автомобілів. Будемо сподіватися, що вони будуть корисними і, як, і наближать нашу перемогу.
Дякую. Дякую.
Дякуємо.
Дякуємо вам, ви всі справжні герої.
Вам дякую.
Дякую.
Дякуємо.
І ще раз.
Також вдячні за те, що надають нам таку техніку, тому що вона дуже важлива для виконання тих чи інших завдань за призначенням. Тому вдячний вам дуже. Я думаю, що ця техніка вона стане в пригоді для виконання бойових завдань, за, для перевезення боєприпасів і, якщо буде необхідність, евакуації поранених. Так що дуже вам вдячний. Дякуємо за допомогу. Від військової розвідки дякую.
І ключі вам вручаємо.
Дякую.
Чотири автомобілі тримайте, будь ласка.
Дякую, дуже приємно.
За дорученням командувача Об'єднаних сил Героя України генерал-лейтенант Содоля, дозвольте нагородити вас за вашу допомогу Збройним силам України відзнакою за службу та звитягу. Лєднік Олег Вікторович.
Мінязів Вячеслав Данилович
Дякую. Служу народу України.
та Хіміч Юрій Віталійович. Ще раз дякую.
Дякую.
Начальник Кременчуцької військової районної адміністрації Олег Лєднік зазначив, що від початку повномасштабного вторгнення весь бізнес України посилив свою підтримку Збройних сил України. Зокрема, потужність своєї соціальної відповідальності вкотре не словом, а ділом демонструє «Ferrexpo».
Співпраця з Ferrexpo триває з початку повномасштабної агресії дві тисячі двадцять другого року. Самі перші джипи, які передавалися ми тоді на Харківський напрямок, це були якраз джипи Ferrexpo і Черкаси Трансгаз. Це самі перші автомобілі. І так, така співпраця продовжується з початку дві тисячі двадцять другого року. Вона не припиняється.
Директор благодійного фонду Полтавського Г З К В'ячеслав Мінязев додав, що гірничо-збагачувальні підприємства компанії «Ferrexpo» підставляють своє плече підтримки Збройним силам України від початку російсько-української війни, ще від дві тисячі чотирнадцятого року.
Благодійний фонд Полтавського гірничо-збагачувального комбінату, через який реалізуються благодійні програми групи «Ferrexpo», допомагає військовим, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року. Я нагадую всім, що війна у нас іде не, не два роки, а майже більше десяти років. Тобто з дві тисячі чотирнадцятого року починаючи, благодійний фонд системно, постійно підтримує Збройні Сили України всім можливим. Тобто, ну, перераховувати зараз позиції, які були передані, немає ніякого сенсу, тому що це, ну, просто величезний обсяг, який навіть собі важко уявити. Це мільйони гривень і це допомога дуже багатьом військовим частинам.
Лише за останні два роки повномасштабної війни «Ferrexpo» передала на підтримку військових української армії приблизно сто п'ятдесят транспортних засобів.
Загалом хочу відмітити, що від початку повномасштабного вторгнення на територію України ми вже надали допомоги на загальну суму майже дев'ятсот сімдесят мільйонів гривень. Тобто ми наближаємося до одного мільярду, і більшість із цієї допомоги йшло саме завдяки нашому благодійному фонду.
Автомобілі Mitsubishi L двісті надійні, з міцною конструкцією рами й давно зарекомендували себе на прифронтових територіях. Пікап L двісті приводиться в рух два і чотирилітровим шістнадцятиклапанним дизельним двигуном з проміжним охолодженням і турбонаддувом. За відгуком технічних спеціалістів, це одна із кращих комбінацій двигуна і автомобіля для Сил оборони України. Вони з легкістю можуть тягнути за собою причепи в розмірі дві-дві з половиною тонни. Дорожній просвіт до двохсот сімдесяти міліметрів та мають великий кут рами до п'ятнадцяти градусів.
Кажуть, що хороші машини.
двадцять другого року вже маємо такі автомобілі, вони дуже нормально себе зарекомендували. Вони не ламаються, вони гарні в експлуатації, неприхотливі. Та я скажу, що по розходу пального вони нормально, там одинадцять літрів десь використовують, ну, відповідно до двигуна, який знаходиться в автомобілі. Є волонтер, волонтерські, які там трошки тут постаріші моделі, але є теж Mitsubishi L двісті. Вони дуже добре працюють і виконують свої задачі бойові. Тому я дуже вдячний за добрим людям, взагалі підприємцям, які надав можливість отримати таку нову техніку.